Літальних апаратів. Інженерно-авіаційний факультет розміщується так само у нас в місті тимчасової в місті тимчасової дислокації розміщується, і е, матеріально-технічна база факультету дозволяє е, здійснювати якісне навчання. Спеціальності і спеціалізації, на які здійснюється підготовка на факультеті. Я зараз не буду довго розповідати вам про цей факультет, тому що це професійно зроблять викладачі, курсанти і слухачі на своєму окремому каналі, який почне працювати з десятої тридцяти. В каналах факультетів ви можете задавати питання в чаті для того, щоб отримати відповіді, які вас цікавлять в першу чергу. Ви можете поспілкуватися з нашими курсантами-слухачами. Вони розкажуть не тільки про навчання, вони розкажуть про життя, про те, як забезпечуються курсанти і слухачі, і як вони проводять свій вільний час від занять. Факультет зенітних ракетних військ здійснює підготовку фахівців для зенітних ракетних військ повітряних сил. Здійснюється підготовка на вісім типів зенітних ракетних комплексів. Це як комплекси, які були на озброєнні в уні... в... у Збройних силах до початку війни, так і сучасні комплекси, які надходять у якості матеріально-технічної допомоги. І комплекси, які захищають міста, села України, важливі об'єкти від ударів ворога. Всі ви чули про Петріоти, чули про Насамси, Хоки, які знищують ракети, знищують шахеди у небі України. Так от, факультет зенітних ракетних військ якраз здійснює підготовку фахівців на ось ці новітні комплекси. Спеціальності, спеціалізації підготовки зараз перед вами. Знову ж таки, деталі все в окремому каналі, в окремій презентації, які буде здійснювати факультет зенітних ракетних військ.
Факультет радіотехніч... автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації. Для того, щоб е, літаки піднімалися у повітря і сідали на аеродроми, необхідно забезпечити їх відповідною інформацією. Фахівців, які роблять це, фахівців радіотехнічного забезпечення польотів авіації, якраз готують на факультеті автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації. Перша частина назви факультету пов'язана з автоматизованими системами управління. Це фахівці, які забезпечують роботу пунктів управління, забезпечують роботу мереж, які існують в повітряних силах, і їх основна, основне завдання від засобів розвідки інформацію швидко, точно, без викривлень передати на пункт управління, а з пунктів управління на засоби вогневі, які знищують ворожі цілі. На цьому ж факультеті готуються фахівці зі зв'язку, які забезпечують розгортання, функціонування, обслуговування систем зв'язку повітряних сил. Факультет автоматизованих систем управління також розміщується в пункті тимчасової дислокації. От фотографії, які зараз знаходяться перед вами, це фото з реальних аудиторій, для того, щоб ви могли зрозуміти, що незважаючи на те, що освітній процес в університеті здійснюється за межами Харкова, здійснюється в безпечних місцях, але ми в місцях тимчасової дислокації маємо все для того, щоб забезпечити вашу якісну підготовку. На факультеті е- автоматизованих систем управління сучасне, є сучасне обладнання, яке забезпечує як е- зв'язок між частинами, підрозділами, пунктами управління, так і засоби наземного забезпечення польотів авіації, які надаються країнами-партнерами е- у якості допомоги, і саме ці засоби забезпечують польоти тих літаків, сучасних авіаційних платформ, які надані нам у якості допомоги для боротьби з ворогом. Факультет радіотехнічних військ протиповітряної оборони здійснює підготовку фахівців, які знають все про радіолокаційні станції в повітряних силах. А радіолокаційні станції – це ті засоби, які забезпечують розвідку повітряного простору. Це, іншими словами, це очі е, повітряних сил. Вони першими отримують інформацію про ворога, вони першими надають е, сигнали оповіщення для того, щоб міста, села, е, громадяни України підготувалися до відбиття ворожих е, ракетних і дронових нападів. Фахівці цього факультету розробили автоматизовану систему збору і обробки інформації, яка, яку використовують як повітряні сили, так використовують і інші складові, інші види Збройних сил України, і інші складові Сил безпеки і оборони України. Підготовка здійснюється на зразки техніки, це сучасні цифрові радіолокаційні станції. І тут є чим пишатися, тому що ці радіолокаційні станції розробляються і виробляються в Україні. Фото, які демонструють процес навчання, процес підготовки на факультеті радіотехнічних військ. Я хочу сказати, що все, що необхідно для якісної підготовки, в подальшому для виконання завдань за посадою, воно на факультеті все є. Радіолокаційні станції, на які здійснюється підготовка, я хочу да, ще раз наголосити, що це радіолокаційні станції українського виробництва, які до широкомасштабної збройної агресії користувалися дуже великим попитом за кордоном. Факультет протиповітряної оборони сухопутних військ та інших складових сил е, оборони. Е, зараз він трошки поміняв свою назву. Раніше він називався Факультет протиповітряної оборони сухопутних військ. Е, тим не менш, факультет готує фахівців, які здійснюють безпосереднє прикриття об'єктів критичної інфраструктури, фахівців, які здійснюють прикриття військ при переміщенні, прикриття вантажів, важливих об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, енергетичних об'єктів. Це факультет, який крокує з, в ногу з часом, і на факультеті в тому числі розгорнута підготовка е, фахівців Б П Л А-перехоплювачів. Оте, про що ви чуєте зараз в новинах, що зміщується акцент в боротьбі з ворожими дронами е, в бік Б П Л А-перехоплювачів, то е, ці фахівці цього факультету знають, що це таке, знають, як з цим боро... як боротися з ворожими дронами і е, здійснюють підготовку на е, дрони-перехоплювачі.
Факультет готує фахівців на е, такі дикі кішки, як «Гепард», можливо, чули. Це німецький зенітний комплекс, який дуже добре показав себе під час відбиття повітряних атак. І е, хочу окремо наголосити, що магістри цього факультету розробили тренажер цього комплексу, який верифікований і прийнятий е, Міністерством оборони Німеччини у е, якості тренажерного комплексу для е, своїх частин та підрозділів. Факультет, основні зразки, на які готує факультет протиповітряної оборони сухопутних військ, вони зараз наведені на слайді. Дуже великий перелік і дуже велика частина практичної складової підготовки на факультеті. Завдяки зусиллям науково-педагогічних працівників, завдяки допомоги спільній взаємодії з замовником на підготовку, от ті зразки, які зараз наведені на слайді, вони доступні здобувачам освіти і здобувачі мають можливість працювати, відпрацьовувати практичні навички з використанням цього озброєння. Хочу окремо наголосити на тому, що навчання, які плюси дає навчання в університеті? Перше, звичайно, що це навчання за бюджетний кошт. У нас немає для курсантів, для слухачів, у нас немає комерційної складової. Тобто всі наші курсанти, слухачі, а це двадцять п'ять напрямків підготовки, починаючи від льотчика і закінчуючи офіцерами-психологами, все здійснюється за рахунок держави, все е, безкоштовно. Друге, гарантоване е, грошове забезпечення у курсантів складає від десяти тисяч гривень на молодших курсах і на старшому курсі, на четвертому курсі це грошове забезпечення сягає двадцяти тисяч гривень. Звичайно, що проживання, харчування, забезпечення форми одягу, доступ до інформаційних ресурсів, доступ до інтернету, доступ до наших мереж навчання і наших освітніх платформ – це все безкоштовне.
Запрошуємо до навчання майбутніх вступників, які гарно знають англійську мову, тому що знання англійської мови в нашому університеті відкриває шлях до відряджень за кордон, до навчання за кордоном. Хочу наголосити на тому, що наш університет є партнером коледжа Королівських В П С Британії, який знаходиться в Крамвелі, і на постійній основі кращі наші курсанти навчаються в цьому коледжі. Окрім того, маємо велику кількість курсів, які проводяться за кордоном, проводяться для курсантів, проводяться для слухачів. Частина курсів, пов'язана, яка пов'язана з опануванням іноземної техніки, вона теж проводиться за кордоном. Тому, якщо ви знаєте англійську мову, то е, наші двері для вас відкриті. Якщо ви не впевнені в знаннях англійської мови, то ми е, маємо можливість вас цьому навчити. Для цього розгорнуті в університеті курси мовної підготовки. Е, наші курсанти і слухачі мають можливість займатися науковою діяльністю, вони мають можливість реалізувати свої досягнення у спорті, в культурній сфері, в творчих своїх проєктах. Всі курсанти університету мають можливість пройти курс підготовки водія і отримати посвідчення на право керування автомобільними засобами, тому що це важливо для нас, ми це робимо, тому що командири підрозділів, вони мають підпорядкування автомобільну техніку і вони повинні мати такі права. Підготовка, автомобільна підготовка в нашому університеті так само здійснюється безкоштовно. Курсанти льотного факультету окремо можуть отримати свідоцтво P P L. Це ліцензія приватного пілота, яка дає право пілотування суден в міжнародному повітряному просторі. І також мають можливість пройти сертифікацію ну, за стандартом ІКАО, сертифікацію з мовної підготовки за стандартом ІКАО, яка дає можливість здійснювати ще і радіообмін в міжнародному повітряному просторі. В університеті створені всі умови для того, щоб ми могли навчати найкращих. Будь ласка, подивіться наші ресурси, подивіться наші е, сторінки факультетів, де розміщені довідники вступника. Там можна бути, буде уже не в режимі оф- онлайн, не лише під час презентації факультетів, е, більш детально вивчити ту інформацію, яка буде надаватися і сьогодні, і наведена на наших сайтах. Окрім того, на наших інформаційних ресурсах розміщені е, контактні телефони, це контактні телефони приймальної комісії університету. Він е, є на нашому сайті. Ми відповімо на всі питання, які е, можуть у вас виникати. Е, І є контактні телефони е, представників факультетів, які відповідають за професійну орієнтацію здобувачів, е, майбутніх здобувачів освіти. В нашому університеті також реалізується е, безкоштовний проєкт підготовки до е, національного мультипредметного тесту. Ми цей проєкт організували, і це вже буде е, фактично четвертий рік цьому проєкту. Він спрямований на підтримку дітей е, військовослужбовців Збройних сил, інших сил, е, інших складових сил безпеки і оборони. Але е, до цього курсу може долучитися будь-хто для того, щоб отримати е, додаткові знання, додаткову інформацію і підготуватися е, до е, ен ем те. Інформація про цей курс вона буде оприлюднена окремо на наших інформаційних ресурсах. За-, запрошуємо взяти участь в цій підготовці. Як бонус підготовки ми за результатами складання нашого ен ем те ми надаємо додаткові бали. Це по десять балів за кожен з екзаменів, по якому ви складете далі пробний наш ен ем те. І е, у випадку, якщо ну, життя, щось сталося, запізнилися на ен ем те або за якихось причин не змогли пройти тест загальнодержавний, то ми будемо зараховувати результати нашого мультипредметного тесту у якості е, вступних випробувань. Ще раз дякую за те, що ви завітали до нас. Запрошую вас взяти участь в обговоренні, е, які відбудуться зараз на факультетам, на факультетах. Посилання є під цим відео. Якщо вам щось цікаво, задавайте питання. Курсанти і викладачі нададуть вам повну розгорнуту відповідь е, в чаті е, і е, особисто під час уже спілкування. Якщо у вас питання виникнуть пізніше, після того, як будуть закінчені презентації, то контактні телефони приймальної комісії і відповідальних осіб на факультетах, вони є на нашому сайті. Будь ласка, звертайтеся, ми все вам розкажемо, все е- розповімо про наш університет і зорієнтуємо по термінам е- підготовки документів і підготовки до вступу. Що додатково е, здає, е, здають вступники під час вступу у будь-який вищий військовий навчальний заклад, так це, е, це фізична підготовка і е, професійний відбір. Це є обов'язкові елементи для вступу у вищі військові навчальні заклади. Для льотного складу проводиться окремо льотна лікарська комісія. Поглиблені дослідження проводяться для того, щоб визначити стан здоров'я майбутнього пілота. Вимоги до стану здоров'я майбутнього пілота дуже високі. Але наш досвід показує, що навіть ті, хто не з якихось причин, там, здоров'я, профвідбір не пройшов на пілота, то залишається ще близько двадцяти напрямків підготовки, в яких можна знайти себе. Все залежить від того, наскільки справжня ваша мета. Якщо ваша мета стати офіцером, то вашу мету можна реалізувати в нашому університеті на, е, за двадцяти п'ятьма напрямками підготовки. Окрім е, факультетів, які здійснюють підготовку бакалаврів, у нас є військовий коледж сержантського складу, який має теж одинадцять напрямків підготовки. Вони перетинають, я не буду довго розповідати, тому що вони відповідають напрямкам підготовки бакалаврів в університеті, і запрошую вас так, також відвідати YouTube канал Військового коледжу сержантського складу Харківського національного університету повітряних сил, який готує справжніх сержантів-лідерів в коледжі, і після коледжа випускники цього коледжа мають можливість вступити в університет і за результатами зарахування тих дисциплін, які вивчалися в коледжі, відразу перейти на другий курс. Тому ще раз, шановні колеги, шановні глядачі, орієнтую вас на те, що в університеті можна знайти себе. До вашої уваги двадцять п'ять напрямків підготовки бакалаврів, одинадцять напрямків підготовки фахових молодших бакалаврів і е, все, що потрібно для розвитку майбутнього офіцера-професіонала, для розвитку е, всебічно розвинутої особистості є в нашому університеті. Ми проводимо дні відкритих дверей, проводимо їх в ліцеях, ми в ліцеях з посиленою військовою та спортивною підготовкою, фізичною підготовкою. Ми готові зробити виїзний день відкритих дверей в вашому місті. Ми готові приїхати до вас, показати і розказати про наш університет. Інформація про університет також є в територіальних центрах комплектування. Можете звернутися за інформацією туди. Але я хочу сказати вам одне, що якщо виникають якісь нюанси, якщо виникають якісь непорозуміння або вам не дають інформацію в територіальних центрах комплектування, звертайтеся до нас напряму. Звертайтеся на телефон гарячої лінії, звертайтеся на електронну адресу приймальної кампанії, звертайтеся на е, телефони факультетів. В будь-якому випадку вся необхідна вам інформація буде вам обов'язково надана. Дякую вам за увагу. Запрошую ще раз до відвідування наших е, YouTube каналів.